Повернувшись з України та подивившись зовсім під іншим кутом, як зараз живе Європа, цей іноземець вирішив записати свої думки щодо всього, що відбувається. Я щойно повернувся з України, і перша емоція, яку я відчув, це злість. Я їжджу в Україну з 23-го року. Спочатку був водієм швидкої біля фронту, а потім повернувся робити музику і об'їхав всю країну. Я був на сході, на заході, я був біля фронту, був у центрах для сиріт, був у таборах для біженців. І що я бачу на Західній Європі? Усім абсолютно начхати на них. Вам що настільки промили мізки, Що ви вже не усвідомлюєте, що Путін убивця? Усі почали говорити тільки про газу, ніби про Україну забули. Хоча Україна це сотні тисяч убитих, це мільйони людей, вигнаних із своєї країни, із своїх домівок. Це тисячі жінок і дітей, які пережили найжахливіші тортури, які тільки можуть існувати. Це молоді люди, які сьогодні замкнені на територіях захоплених росіянами і не можуть повернутися до своїх сімей, яких уряд промиває як тільки може, примусовою русифікацією. Це батьки, брати, кузени, чоловіки, які були підприємцями, садівниками, двірниками і які змушені були взяти до рук Зброю, щоб захистити свою сім'ю, своїх друзів, свою батьківщину, і головне, щоб захиститися від окупанта, який заперечує абсолютно все, що становить їхню ідентичність, їхню культуру, їхню мову, їхню історію. І всім на це байдуже, ніби це нормально. Уявіть лише, якби це відбувалося у Франції. Уявіть, що б ви відчували на їхньому місці, тому що свобода річ крихка. Ми це переживали в нашій історії. Ми знаємо, до чого готові божевільні, щоб досягти своїх маніакальних марень, аж до того, щоб спалити все навколо і стерти будь-яке життя. Тож прокиньтеся заради України. Яка захищає ті самі цінності, що й ми, заради всіх цих людей, які ніколи не просили війни і хотіли лише того самого, що й ми жити у свободі і обирати свою долю.